Посилений режим роботи і змінений алгоритм обробки вулиць. Як і вся країна, Вінниця змушена перелаштовуватись під виклики війни. Аби місто жило повноцінним життям, а в зимовий період вулиці були очищені від снігу, працівники шляхового управління цілодобово чистять дороги від снігових наметів. Цьогоріч звичну посипку вулиць соляною сумішшю замінили на піщано-соляну, аби ощадливо використовувати наявні запаси солі. Бо ж підприємство «Артемсіль» окупанти розбомбили, за Соледар тривають важкі бої. Та разом з тим зміна підходів до посипки не вплинула на результат. Суміш дозволяє розчинити кірку льоду, яка утворюється на дорогах, а снігоочисна техніка прибирає снігову кашу з доріг.
Експерт Вінницького центру МВС ретельно оглядає автомобіль та звіряє усі необхідні номери. Тепер за новими правилами процедуру експертного дослідження автівки здійснюють перед його реєстрацією.
Саме основне, на що ми звертаємо увагу, це на ідентифікаційні номери вузлів та агрегатів, тобто номер кузова, номер шасі, двигуна, на те, щоб вони не були підроблені, змінені, бо це є кримінальна відповідальність. Бувають сумніви, що там автомобіль міг бути просто після ДТП і там якісь нюанси по ньому були. Але під час дослідження ми це встановлюємо, що тобто зміні не підлягав, номерні агрегати не підлягали зміні, а просто там були якісь ремонтні роботи виконувалися.
Порядок реєстрації транспортних засобів змінився з 14 грудня минулого року.
Для того, щоб зареєструвати автомобіль в сервісному центру, потрібно спочатку пройти експертне дослідження. Тобто людина звертається до експертів, проходить експертне дослідження, отримує висновок експертного дослідження, до речі, який дійсний тепер протягом 10 діб. І потім вже звертається в сервісний центр для того, щоб поставити її на облік.
Водночас зробити перереєстрацію автівки тепер можна у будь-якому сервісному центрі України. Процедура експертного дослідження повністю замінила звичний раніше огляд.
Дослідження стало більш широким, форматним. Тобто експертний огляд це передбачав тільки звірку ідентифікаційних номерів, чи вони відповідають поданим документам. Зараз експерт повністю звіряє автомобіль, повністю відповідності даним, які є в ЄДР ТЗ.
Така процедура дозволяє визначити, до прикладу, чи має авто кримінальну історію. Лише за останній рік у Вінницькому сервісному центрі виявили 45 автівок зі зміненими ідентифікаційними номерами та 4 випадки підробки документів.
Експертний огляд був безкоштовний, експертне дослідження в обов'язковому випадку оплачується замовником. Замовником мінімум складає 328 гривень, це на іноземний транспортний засіб, на вітчизняний 264 гривні.
Це мінімальна вартість експертного дослідження. Якщо, звісно, з транспортним засобом є якісь певні зміни чи потребує більш детального дослідження, якщо транспортний засіб перебував в ДТП, то вартість може змінитися в зависимості від того експертних годин, скільки затрати експерт.
Водії нові правила оцінили. Михайло ставить на облік вже не першу автівку. Каже, нині зробити це можна значно швидше.
Можна в один день пройти експертний огляд, удостовіритись, що з машиною все добре, а там вже в зручний час пройти реєстрацію, коли людині зручно. Експерти всі компетентні, всі знають свою справу, все дуже швидко.
Зазвичай процес експертного огляду займає від 15 до 20 хвилин. Водночас живих черг стало куди менше, адже усі водії приїжджають на призначений час. Талон на запис можна отримати онлайн на сайті або безпосередньо у самому сервісному центрі.
Можна реєструватися через сайт ГСЦ МВС в електронну чергу. Там так само можна обирати послугу «Експертне дослідження» та послуга, яка вас цікавить, перереєстрація, реєстрація транспортного засобу. На терміналі в нас так само винесений пункт «Експертне дослідження» окремо, на нього можна реєструватись.
Водночас пройти експертне дослідження та поставити автівку на облік, як і раніше, можна в один день.
Подолали шлях через поля та болото. Вінницькі поліцейські доставили хвору дитину до лікарів. 10 січня медики повідомили правоохоронцям, що через ожеледицю не можуть доїхати до потерпілої у село Карпівка. Співробітники поліції вирушили на допомогу, але з першої спроби потрапити до населеного пункту не вдалося. Пагорби, вкриті кригою, були занадто небезпечними. Правоохоронці дістались села бездоріжжям. З проблисковими маячками і сиреною вони доставили дівчинку до авта швидкої. Дитину з високою температурою госпіталізували. Зараз її стан покращився.
Перша в області добровільна пожежна команда з'явилась на Вінниччині у селі Северинівка Жмеринського району. Тож відтепер найважливіші об'єкти інфраструктури, школи, садочки та приватний сектор під надійним захистом вогнеборців-добровольців. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС області. До створення пожежного депо в Северинівці йшли кілька років. Будівництво розпочали ще у 2020-му. З бюджету сільської ради виділили понад мільйон гривень, також скористались коштами спонсорів.
Подія дійсно унікальна. Рухалися ми більше року, доклали максимум зусиль. Що дасть до села, це безпека, тому що люди вірять, надіються в нашу пожежну команду і маємо ще до відкриття досвід гасіння пожеж, які врятували майно жителів нашої громади.
Ліквідовувати загорання добровільній пожежній команді допомагатиме сучасна техніка. Вогнеборці Северинівки отримали автомобіль та пожежне обладнання від польських колег після перемоги у одному з проєктів МЗС Польщі.
Сьогоднішня подія – це в тому числі знак для інших територіальних громад про те, що це може бути, що це є вкрай потрібним. І мені здається, такий гарний позитивний приклад для інших територіальних громад.
Хірургія на варті життя. Вінницькій міській клінічній лікарні №1 передадуть нове хірургічне обладнання. Це, зокрема, затискачі хірургічного типу, голкотримачі та різноманітні витратні матеріали, які допоможуть значно полегшити роботу фахівців відділення. Фінансування на реалізацію проекту лікарня отримала завдяки фонду громади «Подільська громада», повідомили у департаменті охорони здоров'я. Запит на обладнання формували самі лікарі. Хірургія на варті життя – важливий проект для підтримки медзакладів та соціальних установ України. Реалізувати його планують вже цього місяця завдяки конкурсу малих грантів благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії». У новому році переселенцям не потрібно актуалізувати інформацію про себе для отримання виплат від держави. Наприкінці грудня 2022-го уряд ухвалив постанову про те, хто має право на таку допомогу. Як відомо, українці, які мусили покинути рідний дім через війну, отримують державну допомогу на проживання. Для людей з інвалідністю та дітей розмір виплат складає 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі гривень. Наразі у Вінницькій територіальній громаді проживає 45 тисяч переселенців, близько 12 тисяч з них – діти.
Вони всі отримують допомогу своєчасно і нікому не потрібно по-новому звертатись, подавати документи. Тобто все буде відбуватись автоматично, так як зараз у нас воєнний стан, і було роз'яснення і нашого віце-прем'єр-міністра, тобто міністра з питань реінтеграції окупованої території Ірини Верещук, де також було сказано, що всі внутрішньо переміщені особи отримують допомогу автоматично.
Учні 4 класу спускаються в шкільне укриття. Після канікул їм вкотре нагадують правила безпеки.
Ми зараз завітали в укриття з тою метою, щоб дітки всі знали, як себе поводити, що вони роблять в укритті, який алгоритм дій, яким чином ми евакуюємося, і для того, щоб для них це не було якоюсь стресовою ситуацією.
В усіх школярів з собою тривожний рюкзачок. Кожен зібрав найнеобхідніше.
Водичка, сік, цукерка. І якщо я зробила всі уроки, то я беру багато олівців, фломастерів і щоб помалювати.
Тож, не гаючи часу, береться з подругами розмальовувати чергову картину. Вигадали для себе заняття і хлопці.
Я буду плести з резинок для ЗСУ браслет.
Ще минулого семестру дітки ховалися в укриття ліцею, що поруч. Зараз же мають власне сховище. У підвалі цієї школи нещодавно завершили капітальний ремонт.
Тут були перестінки, вони були знесені, вони по-новому проводилася електрика уся, комунікації.
А ще в укритті є безперебійне електроживлення, вентиляція. Встановили санвузли для хлопчиків та дівчаток. В окремому приміщенні запас води, печива, карематів та пледів. Спустили сюди і зручні місця для сидіння.
Кожен клас мав ось такі гарні пуфи, Крісла-мішки, і ми вирішили їх саме розмістити в укриття для того, щоб дітям було якомога комфортніше перебувати.
Облаштували тут і міні-клас. Спустили стільчики та парти, а на дошці про правила поведінки розповідає улюбленець малечі пес Патрон. У цій школі навчаються лише молодші класи, тож без ігор в укритті також не обійтися.
Вони можуть поспілкуватися один з одним, вони можуть пограти в ігри, вони можуть навіть зробити якісь завдання, які їм хочеться зробити для того, щоб вони не залишалися на асинхронне опрацювання.
Нині у цій школі усі класи вийшли на очне навчання у дві зміни.
У школу офлайн може навчатися, приходити за парти стільки дітей, наскільки розраховано укриття.
Тож перед другим семестром його могли на власні очі оглянути батьки і тоді визначити, яку форму навчання обрати для дітей.
Це офлайн навчання, коли батьки пишуть заяву, інформаційну згоду, і дитина йде до школи. І онлайн навчання, коли є батьки, які, зрозуміло, війна, воєнний стан, все можливо, батьки бояться відпускати дітей, і діти залишаються вдома на онлайн навчанні.
З огляду на стан укриттів у школах громади все більше батьків підтримують ідею навчання за шкільними партами.
Вінницьких освітян відзначили заохочувальними наборами від ЮНІСЕФ. Їх отримали педагоги із різних закладів освіти – садочків, шкіл, інклюзивних центрів. А це психологи, вчителі, вихователі, асистенти вчителя, які пройшли тренінг і успішно передають свої знання колегам у побудові інклюзивного середовища. Проект реалізує ЮНІСЕФ спільно з Донецькою обласною організацією осіб з інвалідністю. 25 освітян отримали пакунки, в яких настільні лед-лампи, ліхтарики та жорсткі диски. Все, що знадобиться для навчання в умовах війни.
Стали такими сертифікованими тренерами від ЮНІСЕФ, які якраз можуть читати курс лекцій, проводити певні тренінги з побудови інклюзивного середовища, яке так важливо, тому що, на жаль, кількість інклюзивних дітей збільшується з кожним роком.
Вінницька громада співпрацює з молодіжними проєктами представництва Дитячого фонду ООН з 2018 року. А у грудні 21-го місто отримало офіційний статус «Громада дружня до дітей та молоді» і стала однією з перших в Україні, кому присвоїли почесне звання.
Не дивлячись на те, що триває військова агресія Російської Федерації, ми і надалі реалізуємо план нашої громади дружньої до дітей. Зрозуміло, він зазнав певних видозмін у зв'язку з військовим станом. У нас зараз ми працюємо під таким, можна сказати, месенджем, як громада дружня до дітей, дбаємо, перемагаємо і підтримуємо.
У залі Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат» зібралася молодіжна спільнота. Тут презентують ініціативу «ЮПойнт» в рамках цифрового проекту «Юрепорт». Його мета – вивчення думки молоді та використання її в роботі влади.
Власне, платформа представлена в цифрових додатках, власне, так. Юрепортер, він має змогу проходити опитування через додатки в соціальних мережах, це через месенджери в Фейсбуці, через Телеграм та через Вайбер.
Вінничани, які бажають доєднатися до спільноти, мають просканувати QR-код та написати кодове слово.
По місту у нас це слово «квадрат», по Вінницькій області це у нас слово «вінмол», ну, вінницька молодь. От. І коли він пише це кодове слово, він вже автоматично доєднується до спільноти Юрепорту.
Юрепорт як інструмент прямої демократії дозволить дізнатися думку молоді з різних напрямів життєдіяльності. Платформа збиратиме думки молоді віком від 14 до 24 років з приводу різних сфер суспільного життя. До прикладу, питання довкілля, волонтерства, медіаграмотності тощо.
Юрепорт – це також велика така платформа для того, щоб поширювати ті чи інші класні практики молодих людей.
Реалізували ідею «Юпойнту» на Вінниччині за допомогою ЮНІСЕФ, а також громадської організації ЮСАП.
Ми та команда, яка розвиває цей інструмент, інструмент опитування молоді. І зараз ми запустили такий пілотний проект, запустили його в трьох областях: це Житомирська область, Вінницька область і Київська область. Запустили UPoint. UPoint – це, по суті, регіональне представництво U-Report в тій чи іншій області.
В кінці заходу учасників поділили на три групи. Кожна розробляла механізми розвитку молодіжної платформи.
Перша група працює по напрацюванням того, як взагалі я, як юрепортер, так, можу поділитися якимсь власним досвідом з Юрепортом, і потім цей досвід він може бути поширений. От наступна група працює над тим, власне, як шукати можливості для того, і де поширювати інформацію про Юрепорт, для того, щоб залучати нових юрепортерів. І третя група, вона працює над тим, щоб зрозуміти, які можливості, власне, від Юрепорту може отримати юрепортер, крім того, що тільки проходити опитування.
Серед молодих людей, які беруть участь, і 16-річний голова консультативно-дорадчого органу Вінниці Даниїл.
Думку молоді потрібно поширювати і не лише в області, а поширювати на всю Україну. Ми маємо чути і інші області, тому як ми, як всі дружня спільна сім'я, ми співпрацюємо заради однієї цілі – це досягнення України для того, щоб вона була розвиненою державою, комфортною державою і як для нас, так і для інших.
На думку Даниїла, зараз молодь є надзвичайно активною, тому за нею майбутнє.
Ми можемо мати настільки ініціативні думки, які, можливо, в політику б не прийшли, а ми З задоволенням реалізували би. Ну просто, на жаль, нас десь могли не почути. Або ми могли не знайти десь, скажімо так, допомогу від місцевої влади. Але на щастя, в Вінниці з цим все чудово, і допомогу ми знаходимо, і завдяки цьому такі певні заходи приходять, і завдяки цьому ми знаємо про ці заходи і з задоволенням на них ходимо.
Юрепот – спільнота об'єднаних ідеєю та небайдужих молодих людей, які готові змінювати Вінницю на краще.